Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Йому. Устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя.
Нехай почують вірні і звеселяться.
Величайте Господа зі мною і прославимо ім'я Його всі вкупі.
Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене.
Приступіть до нього й просвітіться.
І лиця ваші не осоромляться.
Ось убогий благав, і Господь почув його.
І від усіх скорбот спас його.
Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх.
Поживіть і побачите, що благий Господь.
Блажен муж, що уповає на нього.
Бійтеся Господа, всі святі Його,
бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли.